Всім привіт! Досить часто, коли ми користуємося браузером, ну в даному випадку ви бачите Google Chrome, виникає потреба працювати з багатьма джерелами. І що тоді робити? Або налаштувати Chrome так, щоб ці вкладки не закривалися при його закритті, або адреси цих сторінок ми зберігаємо, ну, наприклад, отакий список. Робимо собі табличку і вказуємо, що ми там знайшли і за якою адресою. Але є і зручніший спосіб, який я вам зараз покажу. Відкрию ще декілька вкладок з адресами, які ви бачите переді мною. Ви бачите, що я відкрив ще декілька вкладок і розміри вкладок ще зменшилися. Що ж робити в такій ситуації? Браузер Chrome і багато інших браузерів нам дають таку можливість, що можна ці вкладки певним чином зберігати. Один з варіантів ми бачимо прямо у рядку адреси. Ось тут справа бачимо кнопочку, намальована зірочка і пише «Зробити закладку для цієї вкладки». Коли я натискаю на цю кнопку, виникає вікно, яке питає, яку назву дати для цієї закладки. Ну, пропонується така, як орієнтовна назва цієї сторінки Apps Google, і пропонується зберегти на панель закладок. Для початку нехай це буде збережено на панелі закладок. Готово. Де ж воно зберігає? Щоб побачити ту панель закладок, я відкрию окрему вкладку. І ми бачимо зліва на такому додатковому полі, якого до цього не було, появилася кнопка Apps Google. І якщо зараз на неї натиснути, ми швиденько переходимо на потрібну сторінку. Закрию цю вкладку. Попробуємо позберігати ще декілька сторінок. Сторінку, яку я вже зберіг, можна спокійно закрити, бо вона є на панелі закладок. Зберігаю. І поступово закриваю. Подивимося знову на е, нашу порожню вкладку. І на панелі закладок бачимо декілька кнопок. По мірі того, як ми будемо додавати е, такі кнопки, місця нам не вистачить. Наприклад. Так, і перейдемо знову на нову вкладку. Ми бачимо, що появилися ці нові кнопочки, які я додавав, тобто кнопки для закладок. Справа появилася кнопка, яка називається «Сховані закладки». Якщо на неї натиснути, ми бачимо ще пару закладок, які не помістилися. Що ж робити Якщо ми хочемо ще і ще додавати. В Google Chrome зроблено так, що закладки можна групувати і зберігати в такі собі ніби папки. Покажу це на прикладі. Ну, з цього всього, допустимо, от оберу закладку з відео. Відкривається відповідна сторінка.
Дорогі батьки, ми
Зупиню. І ще раз натисну на кнопочку «Змінити закладку». Бачите, назва її змінилася. Спочатку було «Створити». Е, назва, зрозуміла, така, як і є. Панель закладок, це воно вказує, куди буде зберігати, але я хочу зберігати в інше місце. Інше місце – це або кнопка «Інші», або оця кнопка. І тут можна вибрати, вибрати іншу папку. Ну, нехай вибрати іншу папку. Чи так, чи інакше, вискочить отаке вікно, яке питає, куди зберігати. Ми бачимо, що варіантів не так уже й багато, тільки сама панель закладок і інші закладки. Але внизу є кнопка «Нова папка», натискаю. Появилася нова папка, вона стає підлеглою до панелі закладок, тобто на панелі закладок появиться ось така папка. І я її назву, що ж це за сторінка. Ну, наприклад, різні відео. І натисну «Зберегти». Так, закрию. Повернуся до нової вкладки. Дивимося, ніде не видно. Але очевидно, що кнопки поки що цих закладок не поміщаються, значить, вона знаходиться, ця папка, отут, де сховані закладки. Кожен новий елемент додається в самий кінець. Ви бачите, що є папка «Різні відео», і якщо я наведу мишку на неї, бачимо те відео, яке я туди переніс з панелі закладок. Ці закладки у межах панелі закладки можна пересувати з місця на місце. От, наприклад, зловив, перетягнув, появилося місце вставки, така рисочка чорна, відпустив. Таким самим чином я переміщу звідси цю папку, поки що на видиме поле. Зловив папку, перетягую, появилося місце вставки, відпустив. І, очевидно, це відео курс PowerPoint я теж перетягнув цю папку. Так, зловив, перетягнув на значок папки, перемістив вище чи нижче, де я хочу розташувати, і відпустив. Перевіримо. Натиснули на значок папки, бачимо, є декілька елементів. Попробуємо згрупувати таким самим чином решту закладок. Можна папку створювати не під час збереження, а одразу створити папку, а потім вже туди додавати нові елементи. Наприклад, ось так. Стаю на вільне поле на панелі закладок, права кнопка миші, додати папку.
Назву її цікавинки. І натискаю Зберегти. Появилася нова папка, вона знову сховалася. Перетягну ті цікавинки десь поруч з цією папкою. Цікавинками нехай в мене будуть оця закладка. Відпускаю на значок папки. Зловив цю, відпустив, зловив цю, перетягнув, відпустив. В межах папки їх можна переміщувати. От, наприклад, зловив закладку, перетягнув, в потрібному місці відпустив. По такому принципу можна додавати нові папки і таким чином групувати відповідно наші закладки. Ну, продовжимо з тими закладками, які ще в мене є. Наприклад, ця. Бачимо, що це стосується навчання онлайн. Зберігаємо. Пропонує папку цікавинки. Це остання папка, яка була створена і куди розміщували інші сторінки. Я не в цікавинки хочу. Ну, цього разу я можу натиснути тут, наприклад, вибрати іншу папку або слово інші. Ви бачите, те саме вікно виникає. І я вказую, що я хочу, наприклад, панель закладок, в ній створити нову папку і назвати онлайн-ресурси. Зберегти. Закриваю цю вкладку. Так, онлайн-ресурси, але, мабуть, що доречно назвати для навчання. Права кнопка миші. Шукаємо команду «Перейменувати». Майже все так, як на комп'ютері виконується. І допишу для навчання. Зберегти. Чудово. Отже, переходимо далі. Prometheus – це відомий сайт для навчання. Отже, вибираємо кнопочку «Створити закладку». Відповідно, папка «Онлайн-ресурси для навчання» мені підходить. Готово одразу. Закриваю. чотири джі. Ну, нічого підходящого в мене нема, хіба що цікавинка, але я створю нову папку, яка буде називатися, так, це назва закладки. І нова папка «Сучасні технології». Берегти. Закриваю. Так, на урок це ресурс для навчання. Отже, зберегти, відкриваємо перелік, шукаємо онлайн-ресурси для навчання, просто обираємо зі списку, готово. Закрили. Які комбінації варто запам'ятати? Ну, варіанти це цікаво, але я створю окрему папочку, крім цікавинки. Нехай це буде знову панелі закладок. Хоча можна одразу створювати папку всередині якоїсь папки. Наприклад, відкриваю цю папочку, бачите, вона відкрилася, нова папка. Напишу тут зараз таке модне слово лайфхаки.
Так, вона збереглася саме туди. Закриваємо. Закрию цю вкладку. Ми вернулися до нової вкладки. У нас ще лишилося декілька е, закладок, які ми робили раніше, і ми нікуди ще їх не розмістили. Можна їх відкрити, переглянути, що там всередині і куди їх віднести. Ну, наприклад, там Apps Google. Або ці закладки можуть залишатися окремо поза папками. Це не є обов'язково, щоб їх ховати в папки. Так, цифрові інструменти. Це підходить нам як, тут її не видно, бо воно тільки декілька видно папок, тому я виберу звідси сучасні технології. Так, нова вкладка, цю закрию. Що ми маємо? І ще одна закладка, яка невідомо що. Закриємо. Відкриємо ще раз. Отже, ми в підсумку бачимо, ага, у нас вона лишилася, але ми бачимо, що там ніякої цінної інформації нема, права кнопка миші і є команда видалити. Ви бачите, що всі меню інтуїтивно зрозумілі, нічого надскладного тут нема. Ці папки також можна навіть перетягати папка в папку. Ну, наприклад, якщо різні відео мають відношення, допустимо, до онлайн-ресурсів для навчання, то, очевидно, я цю папочку перетягну сюди, наведу, розміщу її там вище, нижче цих елементів, відпустив, і, відповідно, вона вже є всередині. Бачите, якщо появляється папка, вона має е, такий трикутничок, який вказує, що там появляється підменю. Отак. І цим же користуватися значно зручніше. Наприклад, папку поставлю на початок. Отак. Якщо таких папок у вас виникає багато, то їх якось треба редагувати, переглядати, може щось устаріле видаляти. Як це зручніше зробити? Це треба натиснути меню. Тут є закладки і тут є команда диспетчер закладок. Якщо її натиснути, ми отримуємо таке розгорнуте меню зліва. І коли ми вибираємо те чи інше меню, з правої сторони нам показує відповідно ті сторінки, для яких ми зробили закладки. До них можна застосовувати праву кнопку миші, виконувати відповідні команди. До речі, до папок то також, наприклад, взяв папку, права кнопка миші, і можна навіть всі закладки відкрити одночасно, або в новому вікні, там, чи ще щось. Кожна закладка має своє меню. Ви бачите, тут є ще й такі команди. Перепрошую, це для папки я відкрив, отут для конкретної закладки. В принципі, меню подібне. Таким способом можна. Або, до речі, якщо ви, наприклад, розмістили не туди якусь закладку, її можна прямо в цьому вікні перетягнути. Ну, для прикладу, допустимо, це шістнадцять способів гуглити як професіонал відноситься до сучасних технологій. Ловлю цю закладку і перетягую її на значок «Сучасні технології» і відпускаю. Звідси вона вже вилучена, а сюди вона потрапила. Тут при потребі її можу перемістити в потрібне місце. І другий спосіб отримати доступ до переліку закладок. Ось отут справа біля аватарки є кнопочка «Показати бічну панель», натискаю. І на цій панелі є два розділи: список читання і закладки. Ми бачимо те саме, що ми тільки що бачили у диспетчері закладок. З ними так само можна працювати, бачите. Розгортається, кому як зручніше може. Можливо, ці закладки і для того, щоб швидше переходити, ніж через панель закладок. Хоча з панелі закладок ви теж можете переходити до потрібних сторінок. Дякую за увагу. Користуйтеся моїми відео. Якщо вам цікаво, можете підписуватися.